Сили оборони України завдали удару на випередження. Напередодні масованого ворожого обстрілу уражено аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти. У ніч на 6 червня завдано успішного удару по аеродрому Енгельс у Саратовській області, місці скупчення авіації противника, яка залишилась після операції Служби безпеки України. Також уражено аеродром Дягілево у Рязанській області, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу, які використовуються для забезпечення ракетних ударів по території України. Окрім того, з Дягілево здійснюють вильоти стратегічні бомбардувальники противника. У Саратовській області підтверджено численні влучання у щонайменше три резервуари з пально-мастильними матеріалами з подальшим займанням та масштабною пожежею на об'єкті. Екстреним службам окупантів не вдалося локалізувати загоряння, спостерігається значне задимлення. Зафіксовано десятки вибухів в районі цілей. Результати ураження уточнюються. Також завдано успішного вогневого ураження по аеродрому Дягілево. Фіксувалась робота ворожої протиповітряної оборони в Рязанській області. Є інформація про пожежу в районі цілі. Результати уточнюються. Окрім того, Сили оборони України атакували низку важливих об'єктів ворога на території Російської Федерації та тимчасово окупованих районах України. Зокрема, зафіксовано ураження логістичного пункту 30-го мотострілецького полку 72-ї мотострілецької дивізії армії РФ у районі населеного пункту Кульбаки Курської області. Результати ураження уточнюються. До бойової роботи були залучені підрозділи Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Удари по військовій інфраструктурі триватимуть до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On June 6, 2025, Ukrainian Defense Forces attacked several regions of the so-called Russian Federation, striking, in particular, strategic aviation facilities of the Russian Nazis invaders.